Усіх вітаю, мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитися розклад на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року для водоліїв. І спершу ми подивимося настрій місяця, далі гроші, робота, кохання, стосунки, здоров'я, дім та таро підказку на місяць від колоди Вічі Верса. І спершу я вас хочу попросити підписатись на мій канал, якщо ви не підписані, натиснути на дзвіночок, бо в цьому місяці будуть виходити нові цікаві відео, нові формати, тому дуже раджу доєднуватись. Також доєднуйтесь до моїх нових соцмереж, це Telegram та TikTok, там також будуть виходити зовсім інші формати. Хочу, як то кажуть, пробувати робити зовсім цікавий і інший формат. І, звісно, що якщо потрібні консультації та таро поради від мене, то внизу під цим відео є уся необхідна інформація, як зі мною зв'язатись. Отже, дивимося для водоліїв настрій місяця жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, четвірочка мечів. А, гроші, робота для водоліїв. Так, далі в нас кохання, стосунки. Так, і здоров'я, дім. Так. І таро підказку на місяць ми подивимося на іншій колоді трохи згодом. А, так, отже, починаємо ми з настрою місяця жовтень, і це в нас четвірочка мечів. І вона нам, вона нам каже про те, що ми маємо звернути, дивлячись на ті карти, які в нас є, ми маємо звернути увагу, тобто ви, водолії, маєте звернути увагу на себе. Відпочинок, сповільнитись, відчути себе, сконцентруватись, що вам потрібно. І це такий певний період, хоча зараз і усі планети в прямому русі, і тільки ретро Меркурій буде в листопаді, вам потрібно звернути увагу на себе. Що потрібно саме вам? Можливо, більше відпочити, менше на себе звалювати а, справ, а, давати, слухати себе, прислухатись до себе, медитувати, працювати зі страхами, афірмаціями, поринути всередину себе і прислухатись до себе. Але також і пам'ятати, що вам потрібен зараз відпочинок і набиратись енергії. Стосовно грошей та роботи, у вас випадає вісьмірочка пентаклів, і вона говорить про те, що гроші будуть. Головне працювати, рухатись до своєї цілі, можливо, навіть пробувати нове. Місяць жовтень дозволяє пробувати нове, заводити нові соцмережі, пробувати розширювати свої проєкти, додавати, можливо, якісь інші цікаві продукти, цікаві послуги, розвиватись, навчатись чомусь новому, покращувати свій досвід, покращувати свої знання, практикуватись. От хочеться порадити, щоб ви себе розвивали на максимум. В тому, що ви вже розумієтесь, можливо, в інших якихось сферах, які можуть вам допомогти рухатись до вашої цілі, для того, щоб підійматись е, по кар'єрі, підійматись по, е, як то кажуть, у фінансовому плані. От максимально себе розвивати з усіх сторін, і це буде впливати прямо пропорційно на ваш дохід. Але не забувати відпочивати, бо відпочинок в цьому місяці для вас дуже важливий, і ви маєте не забувати про себе і своє здоров'я. І, до речі, на тему здоров'я у вас прям тут дуже про це кричаще. Стосовно у стосунках у вас випадає сімірочка жезлів, і вона говорить про те, що вам потрібно почистити ваше оточення. Почистити, м- зрозуміти, хто є токсичною людиною, з ким вам не хочеться спілкуватись, хто з вас прям енергію тягне, з ким потрібно зменшити спілкування, хто є дійсно вашим другом, хто є колегами, а, зрозуміти, які а, ви на себе взвалили, м- знаєте, як обов'язки, можливо, навіть у стосунках, в сім'ї ви на себе забагато взвалили, вам потрібно перерозподілити це для того, щоб знайти для себе ось цей час на відпочинок, на такий, на такий режим енергозбереження, акумулювання енергії, збору, бо зараз ви занадто можете розпилятись на усе, а вам потрібно більше для себе. Тому розберіться, хто в вашому оточенні, можливо, навіть на місяць жовтень потрібно зробити певну паузу в спілкуванні з деякими людьми, які можуть з вас брати зайву енергію. І розберіться взагалі, хто є в вашому оточенні, хто є друг, а хто просто так. А стосовно здоров'я та дому, у вас випадає вісьмірочка мечів, і, до речі, це друга вісьмірка, у вас так, шість, сім, вісім підіймається, і дивіться, це такий є певний накал. А тут вже вісьмірочка жезлів говорить про те, що ви взагалі забули про своє здоров'я, взагалі забули про свій дім і про своє місце сили. А, бо саме вдома ми набираємося енергії, це має бути місце, де, яке нас наповнює, дарує нам відпочинок. І ми говоримо про дім всередині себе, да, це наше здоров'я, наше ментальне здоров'я, фізичне, і це про те, що нас оточує. Будь ласка, зверніть на це дуже велику увагу, приділіть увагу своєму здоров'ю, приділіть увагу своїм страхам, надуманим, ментальним, а, пропрацьовуйте їх, медитуйте, а, Максимально пропрацьовуйте свої страхи, переконання для того, щоб переходити на зовсім інший рівень. Бо от якраз ось цей е, настрій місяця, четвірка мечів, вона й говорить про те, що вам потрібно зробити такий певний спокій, можливо, навіть такий прибратись від цього інформаційного шуму, від зайвої інформації, яка на вас йде, і пам'ятати, що усе ви можете вирішити самотужки, бо тут баришня, яка стоїть оточена мечами, але вона спокійно може вийти, перерізати ці мотузки і піти собі далі. Тобто не накручуйте себе, не накручуйте себе а, додатково через якісь, не знаю, новини, через якісь переконання, через ваші страхи. Працюйте з ними, зануртесь у себе, а, прислухайтесь до себе, і у вас усе буде вирішуватись набагато краще. Але місяць радить вам саме а, покращувати свої знання, прислухатись до себе, зануритись у себе всередину, медитувати, розібратися зі своїми, своїм оточенням для того, щоб трохи не роздавати енергію, а навпаки її збирати і от заряджатись, як батарейка. І подивимося таро підказку на місяць для водоліїв на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Що радять вам карти? Так. Угу. Цікаво, що ця карта вже попадає декілька разів, декільком знакам попадає. Це в нас шестірочка мечів. І дивіться, в нас знову мечі. І це, да, людина, яка, е, яка кудись їде, яка, да, в неї є певна ціль, вона рухається за певною ціллю, але в неї, не забувайте, є кубок, який вона тримає біля серця. І от хочеться мені порадити саме, щоб ви в цьому місяці наповнювались а, різними методами, більше гуляли, більше приділяли спокою, можливо, навіть е, слухали якусь медитативну музику, або взагалі були от в стані спокою, слухали е, просто шум міста, щоб ви поринали у якесь, можливо, читання, те, що буде вас наповнювати, чи якісь фільми, які будуть вам дарувати емоції, пропрацьовувати от свою максимально сердечну чакру, пропрацьовувати те, що може вас наповнити зсередини, розпалювати вас усередині вогонь, дарувати ось цей сенс життя, дарувати бажання рухатись далі, бо шестірочка мечів – це про рух, рух вперед. А у вас ще випадала вісьмірочка пентаклів – це аналогічно про рух, про розвиток. От займайтесь таким саморозвитком, саморозкриттям себе і приділяйте більше уваги тому, що дійсно хочете ви, хоче ваше серце і до чого у вас лежить душа. І тоді місяць буде проходити ідеально. Також, якщо ви не дивилися розклад на місячне затемнення, воно вже є на каналі і воно діє три місяці, тобто аж до кінця осені. І сонячне затемнення, яке діє півроку, це аж до кінця березня. Тому, якщо ви не дивились, дивіться, ставте мені вподобайки, мені буде дуже приємно. Уся необхідна інформація на інші соцмережі є в описі під цим відео. І підписуйтесь, бо будуть нові цікаві формати. А ми зустрінемось з вами у нових відео в жовтні. І я бажаю вам прекрасного місяця.